У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича презентували дев'ятий і десятий томи зібрання творів буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Над виданням працювали викладачі Ч Н У. За словами колективу, це найповніше видання творчості гірської орлиці.
Ми кажемо, що це на сьогодні найповніше зібрання творів письменниці, але ми трішечки цим словом найповніше себе застерігаємо від, від іншого поняття повне зібрання творів, тому що не все нам, звичайно, відоме. Особливо це стосується епістолярної спадщини Ольги Кобилянської, бо за нашими даними є багато листів у приватних колекціях, нам недоступні. І чимало листування було втрачено з різних, з різних причин, в тому числі і з ідеологічних. І ми пишаємося тим, що ми, наш колектив, редакційна колегія, наважилися на цей проєкт, і ми його почали реалізовувати десять років тому, до стоп'ятдесятиріччя від дня народження письменниці. І от сьогодні ми дійшли до того, що хочемо говорити уже про десять томів творчості Ольги Кобилянської.